Фінальний розпродаж у Sinsay та знижки до мінус 70% на дитячі речі. Почнемо з дитячих рюкзачків. Знижки на них поки що немає, але подивіться, якої вони крутої якості, які вони класні. Є окремо і для дівчаток, і для хлопців, є із щенячим патрулем, і з Ельзою, ну все в найкращих традиціях, і, звичайно, з футбольним м'ячем. І рюкзак із суперменом також у наявності. До речі, зараз коштує 659 гривень. Ну це невелика ціна на такий великий рюкзак. Також зараз знижка на усі дитячі плавки, усі вони по 50 гривень. І костюми для плавання також за знижками, а також за 50 гривень можна придбати будь-який цільний купальник на дівчаток. Купальників тут зараз дуже багато, тому налітайте, поки літо не закінчилось. Діє багато знижок на речі для підлітків, наприклад, такі за 169 гривень штанці, за 50 гривень можна придбати дуже милу футболочку, а є взагалі футболочки за 50 гривень. Ну ясно ж, знижки мінус 70%, дуже багато класних пропозицій. А тепер ходімо подивимось на речі для найменших. За 239 упаковка із трьох штанців, уявляєте собі? Розмірів тут дуже-дуже багато. Також за 159 ось такі диско-штанці є у срібному та рожевому кольорі. Виглядають яскраво. Ще є набори шортиків за 129 гривень, однотонні та одразу з різнокольоровими смужками. Багато наборчиків для найменших. Ось такі бодіки за 169 гривень, за 50 гривень набори із двох шортиків. Серйозно, де ви бачили такі ціни, щоб за 50 гривень одразу не одна, а дві пари шортів? І ще такі симпатичні з Мікі Маусом за 139 гривень. А тут знову солодка парочка за 50. На черзі смугасті футболочки, тут також комплект одразу із двох штук. Худі по знижці за 129 гривень. Виглядає дуже симпатично. А це вже цілий комплектик. Футболка і шорти 139. А тут цілих три футболки за 50 гривень, 80 розмір. І до них є ось такі спіднички, а також шортики. 119 гривень, знову ж таки набір. Оце дуже приємна якість футболочки. Також набори футболочок по дві штучки за 50 гривень. Тому забігайте, а з вас лайк та підписка.